Стережи Боже твого товару, твого товару всякого стану. Молим Бога за отця, за матір. Добрий вечір. Дозвольте поколядувати.
Дозволяй.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хочете вірте, хочете ні, уже на білому коні появився новий рік, веселий, як той рік, в українській вишиванці заблищав, як промінь вранці. Нехай віє, сіє, дує, хай здоров'я всім дарує.
Хай щастить усім в усьому, і завжди, і всюди. Гарний настрій у всіх буде, на свята й буде.
Чути, чути, чути дзвін за сто сім далеких гір, то з далеких свят сюди іде свято коляди.
Ми на тую коляду налаштуємо звізду, ще й Меланку вберемо і козу приведемо. Щедрик ведрик, щедрівочка, до вас наша мандрівочка. Час настав прощедрувати, з Новим роком привітати. Добрий вечір, щедрий вечір, дозвольте козу завести.
Слава Богу, добрі люди, з Віфлеєму ми ступаємо і вістку радісно несемо. Коли ласка ваша, то пустіть хату, бо дорога в нас далека, хочемо вас колядувати і славити Христа Бога.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у убогого повився, як чоловік пеленами у убогого повився.
Ми нині охоче від серця співаємо, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо всього, чого лише треба, щоб Господь вам дав із високого неба, щоб Господь вам дав і усенькій родині, і спершу найменшій країнській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
Величний цей день і весела новина. Вітає Ісусик, маленька дитина. Хоче побожнє слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, в оселі чогось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує. Кого бракує, не Бувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте.
Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас здоровимо в Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, в стодоли лягали зерна лискучі, хай в кожнім ділі Бог помагає. Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Сійся, родися, жито, пшениця, хлібець насущий, всяка пашниця, щоб добро плило в стані комори, хліба не бракло у вашому дворі. Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов та згода.
Новий рік нам народився на місці старого, нехай він нам принесе щастя й добра много, а старий рік хай ніколи до нас не вертає, нехай лиха, його лиха доля повік пропадає. Христос ся рождає.
Сійся, ой, сій, сію, посівай, з новим роком вас вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця. Коноплі під стелю, льон по коліна, щоб вас хрещена голова не боліла. Сійся, родися, жито, пшениця і всяка пашниця. Нехай пропаде весь кукіль і не мучить вас мозіль, і не кашляйте ніколи, від Миколи до Миколи. <clears throat> Щоб мука була смачна, і не видно в скрині дна, і не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб усе був хліб і ніж, як голоден сядь ніж.
Щоб водилися при хаті і без чубка, і чубаті, м'ясні, носні, і поросні, і гніді, й довговолосні, і капуста головчаста, і петрушка коренаста, і щоб діти всі здорові, кашу їсти всі готові, щоб вам з них була потіха, ну а грошей хоч з півміха. Скільки б
Не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас, і в нас, і вас хай буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були.
З Новим
Роком!
І за хмари, за туману ясен місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір. Прийшли хлопці і дівчата, з Новим роком вас вітати, щедрий вечір.
З Новим роком!